Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою Нової української школи. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу на тему визначення особливостей зовнішньої будови ссавців у зв'язку з пристосуванням до різних умов існування. Будь ласка, відкрийте свої зошити та запишіть тему сьогоднішньої практичної роботи. Після того, як ви запишете тему, перепишіть у зошит мету, обладнання та хід роботи. Мета – це виявити особливості будови ссавців, що забезпечують їм пристосування до різних умов існування. Обладнання та матеріали – це фотографія, відеоматеріали ссавців у природі, хід роботи. Давайте розпочинати. На екрані ви бачите шістьох представників саме тварин, що відносяться до класу ссавці. Це в нас нетопир карлик на першому зображенні. Далі ми бачимо крота звичайного, сліпака східного, дельфін білобочки, білобока або білобочка його ще називають, бобер європейський та сарна європейська. Зараз ми з вами розглянемо детально кожного представника, розглянемо, в якому ж середовищі існування він проживає, його особливості будови, його пристосування. Ви уважно послухайте для того, щоб потім сформувати порівняльну таблицю цих представників. Розпочнемо ми саме з нетопира карликова. Це є найменший вид рукокрилих ссавців у Європі. Нетопир карлик живе в наземно-повітряному середовищі існування, віддає перевагу антропогенним ландшафтам, часто зустрічається у населених пунктах, включаючи міста. Вони можуть жити в будівлях, в дуплах дерев, також у щільних та інших подібних укриттях. Ця тварина має таке невелике тіло з довжиною від тридцяти двох до п'ятдесяти одного міліметра та масою від чотирьох до восьми грамів. Розмах крил складає приблизно дев'ятнадцять-двадцять два сантиметри. Кінцівки пристосовані до польоту з довгими тонкими пальцями, які підтримують літальну перетинку. Хутро нетопира карлика коротке та густе. На спині воно має коричневий колір, іноді з піщаним таким відтінком, тоді як черевце воно є світлішим. Шерсть покриває тіло за винятком літальної перетинки. Цей вид є перелітним і може здійснювати далекі міграції. Вони активні у сутінках та ночі, полюючи на маленьких літаючих комах.
Нетопир карлик використовує ехолокацію для навігації та пошуку їжі, випромінюючи ультразвукові сигнали в діапазоні сорока-п'ятдесяти кілогерц. Цей вид є важливим для екосистем, оскільки він допомагає контролювати популяцію комах. Однак через зміни у середовищі проживання та інші загрози нетопир карлик потребує охорони та збереження. Наступний представник – це є кріт звичайний. Він поширений вид ссавців, який мешкає в багатьох регіонах Європи. Він заселяє ґрунтове середовище існування. Кріт зазвичай переважно населяє ліси, луки, поля, сади та городи. Він також зустрічається у заплавах річок і може проникати до середньої тайги на півночі та до степів на півдні. Тіло крота має подовжену таку циліндричну форму, вкрите чорним оксамитовим хутром. Довжина тіла становить дванадцять-шістнадцять з половиною сантиметрів, а маса варіюється від сімдесяти до ста дев'ятнадцяти грамів. Передні кінцівки перетворені на знаряддя для риття, що дозволяє кроту ефективно копати підземні тунелі. Хутро крота є оксамитовим, забарвленим від темно-коричневого до світлішого на нижній часті тіла кольору. Волосся хвоста виконує дотикову функцію, дозволяючи кроту орієнтуватися у своїх тунелях. Кроти мають дуже маленькі очі, які часто приховані в шерсті та відсутністю зовнішніх вух. Вони ведуть одиночний спосіб життя та харчуються переважно дощовими черв'яками та комахами. Розмноження їхнє відбувається раз на рік, а період вагітності та фаза годування молоком тривають лише кілька тижнів. Кріт є важливим для екосистеми, оскільки він сприяє саме розпушенню ґрунтів та контролює популяції комах. Однак через зміни в середовищі проживання та інші загрози кроти потребують також охорони та збереження. Наступна тваринка у нас це є сліпак східний. Це унікальний вид гризунів, який пристосувався до підземного способу життя. Сліпак східний переважно мешкає у степових та лісостепових зонах Східної Європи, зокрема на сході України. Це землекоп середніх розмірів, довжина двадцять чотири тридцять один сантиметр та вага десь п'ятсот сімдесят сімсот грамів. Він має суттєво розвинені різці для риття та редукований хвіст. Його очі зменшені та прикриті шкірястою такою мембраною, що є адаптацією якраз до ґрунтового, ну, життя в ґрунтовому середовищі існування. Сліпаки мають густе хутро, але, яке захищає їх від холоду під землею.
Вони харчуються підземними частинами рослин, такими як цибулини, бульби та кореневища, а також різними безхребетними. Ці тварини відіграють важливу роль у екосистемі, оскільки їхні підземні тунелі сприяють саме розпушуванню ґрунтів. Сліпак східний є одним з найчисельніших видів гризунів-землериїв Європи, але його популяція може завдавати шкоду сільському господарству, особливо посадкам картоплі. Тому місцеве населення часто змушене збирати врожай до часу його визрівання. Наступний представник – це є дельфін білобокий, також відомий як звичайний дельфін або білобочка. Це є вид плацентарних ссавців із роду дельфінів. Він поширений у всіх морях світу, включаючи Чорне та Азовське море. Заселяє водне середовище існування. Він зустрічається в різних частинах Світового океану, особливо в тропічних та помірних широтах. Розміри дельфінів е, такі е, доволі великі. В Чорному морі е, вони дуже гарно себе почувають, але зараз із-за масових, наприклад, обстрілів або е, сміття, навіть до війни було, їхня популяція набагато менше із-за різноманітних факторів. Е, дельфіни не мають шерсті, вони мають гладку шкіру, що допомагає їм зменшити опір води під час плавання. Тіло має торпедоподібну форму зі звуженням до хвоста і голови. Ці особливості допомагають дельфінам бути відмінними плавцями та полювати у морському середовищі. Бобер європейський – це великий гризун, який відомий своєю здатністю будувати греблі на річках та створювати саме на різноманітних водоймах. Бобри воліють жити у водних екосистемах, таких як річки, озера, болота та інші водно-болотні угіддя. Вони поширені в Європі та частинах Азії. Бобри мають масивне тіло, їхня форма тіла дозволяє ефективно пересуватися у воді. Бобри мають широкий лопатоподібний хвіст та плавальні перетинки між пальцями, що робить їх відмінними плавцями. Шерсть бобра є густою та водовідштовхувальною, що допомагає їм залишатися сухими під час занурення у воду. Бобри використовують свої потужні різці для рубання дерев, з яких вони будуть, будують свої греблі та хатки. Вони живуть сім'ями та можуть підвищувати рівень води у річці, споруджуючи греблі, що захищають їх від хижаків. Бобер європейський має велике екологічне значення.
оскільки його діяльність сприяє створенню та підтримці водно-болотних угідь, які є життєво важливими для багатьох видів рослин та тварин. Також бобри впливають на гідрологію та ландшафт, що може призводити до покращення якості води та збільшення біорізноманіття. І нарешті останні представники, представник, з яким ми сьогодні познайомимося, це сарна європейська, також відома як козуля, є невеликим видом оленя, поширеним в лісах Європи та Азії. Сарни віддають перевагу світлим розрідженим лісам з великими галявинами, горами та виробками. Вони також зустрічаються в чагарниках та очеретяних заростях, а у горах можуть підійматися до субальпійських луків. Сарна має легку та витончену будову з відносно коротким тулубом. Довжина тіла достатньо така середніх розмірів. Сарни мають такі довгі та тонкі ноги, що дозволяють їм швидко пересуватися лісовими масивами. Шерсть сарни густа, змінюється вона від, рудо, від рудого кольору влітку до сірого взимку. Звісно, що це говорить про пристосування до умов існування для того, щоб захищатися від хижаків. Вони так будуть маскуватися. На сідницях під хвостом є світле дзеркало, яке є характерною особливостю цього виду. Сарна має дуже розвинений слух та зір, що допомагає їм уникати хижаків. Вони є рослиноїдними тваринами, харчуються листями, пагонами кущів та травою. Самці мають невеликі роги, які вони скидають щороку. Сарна європейська має важливе значення для екосистем, оскільки вона сприяє розповсюдженню насіння рослин. Цей вид також має господарське значення, оскільки полюється для м'яса та шкіри. Сподіваюся, що ви уважно е, саме познайомилися зі всіма шести представниками, і тепер давайте з вами заповнимо таблицю. Е, Будь ласка, в зошит перенесіть табличку, яку ви бачите зараз на екрані, та заповніть її. А саме, вкажіть середовище існування всіх представників, яких ми сьогодні розглядали. Нагадаю, що в нас є три середовища існування, які е, саме притаманні ссавцям – це наземно-повітряне, ґрунтове та водне. Тобто є ще четверте середовище – це організмове, але ссавці там не проживають. Немає ні одного виду ссавця, який би жив в цьому середовищі. Далі вказуйте вид тварин. Нагадаю, що у нас був нетопир-карлик, кріт звичайний, сліпак східний, дельфін білобокий, бобер європейський та сарна європейська. Вказуйте це у другу колонку. Далі, так як ви уважно слухали опис кожної тварини, ви вказуєте форму тіла, форму та довжину кінцівок та наявність волосяного покриву, щільність та довжину волосся. Після того, як ви заповните табличку, вам треба скласти висновок.
Тобто зазначити виявлені вами подібності пристосування до способу життя у представників ссавців. Взагалі, кожна з цих шести тварин має унікальні пристосування, які дозволяють їм успішно існувати в своєму середовищі. Нетопир карлик, тобто тварина, пристосована до наземно-повітряного середовища існування, завдяки своїм крилам, які є модифікованими передніми кінцівками та ехолокацією, дозволяє їй орієнтуватися під час польоту в темряві. Кріт звичайний живе у ґрунтовому середовищі існування, має потужні передні кінцівки для риття тунелів та чутливі вуса, які допомагають йому відчувати навколишнє середовище без необхідності бачення. Сліпак східний також пристосований до життя під землею, має редуковані очі та сильні, сильні такі різці для копання та харчування коренями рослин. Дельфін білобокий, морський ссавець, пристосований до водного середовища, з гладкою шкірою, потужним хвостовим плавником для швидкого плавання та здатністю до ехолокації для пошуку їжі. Бобер європейський відмінно пристосований до життя у воді та на суші, має водонепроникне хутро, плавальні перетинки та потужні зуби для будівництва гребель. І нарешті сарна європейська живе у наземно-повітряному середовищі, має легку та гнучку будову тіла, що дозволяє їй швидко пересуватися через лісові масиви, а також змінювати забарвлення шерсті в залежності від сезону для кращого маскування. Ці пристосування є результатом еволюційних процесів, які дозволяють тваринам виживати, розмножуватися та взаємодіяти з іншими видами в їхніх екосистемах. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю відмінних оцінок за цю практичну роботу і до побачення.